Три тисячі ракет від США, нові «Петріоти» від Норвегії та Німеччини, арта і безпілотники від Канади. Світові лідери вітають Україну з Днем Незалежності і надсилають зброю. ГУР зупинило окупантів на Дніпропетровщині. Кремлівський контрнаступ остаточно захлинувся. Зе Ес У б'ються як леви під Покровськом. Ціна нашої свободи. В Ерефії салюти на ен пе зе і стратегічних об'єктах. Про все це розповім зараз більше. У студії Яна Кочкурова. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Трамп, Ердоган, Папа Римський і король Чарльз. Світові лідери привітали Україну з Днем Незалежності. На тридцять четверту річницю президент Володимир Зеленський отримав десятки листів із привітаннями від найвпливовіших політиків світу. Від Вашингтона до Ватикану. Одні прямо говорили про війну, інші обмежилися дипломатичними формулюваннями. Президент США Дональд Трамп у своєму зверненні наголосив: США поважають нашу свободу, честь та пожертву та вірять у наше майбутнє як незалежної нації. Він додав, що настав час покласти край безглуздим вбивствам і що Америка підтримує шлях до тривалого миру. Державний секретар США Марко Рубіо також привітав українців із Днем Незалежності. Він заявив, що Сполучені Штати підтримують Україну як незалежну державу. Ми віримо в мирне врегулювання, яке збереже суверенітет України та забезпечить її довгострокову безпеку, що приведе до сталого миру, зазначив Рубіо у своєму повідомленні. З Ватикану надійшло емоційне послання папи Лева чотирнадцятого. Він написав із серцем пораненим насильством, що спустошує вашу землю, і сказав, що молиться, аби Бог навернув людей до добра. Зовсім інший тон обрав лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він говорив про довгостроковий розвиток, нові переваги для двох держав, але про війну не згадав ані слова. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган підкреслив зростання співпраці між Україною і Туреччиною та побажав нашому народу щастя, миру і добробуту. Король Великої Британії Чарльз третій разом із дружиною надіслав теплі слова підтримки і висловив глибоке захоплення незламною сміливістю і духом українського народу. Президент Литви Гітанас Науседа та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц взагалі привітали Україну з Днем Незалежності українською мовою. Їхні побажання опубліковані на сторінках у соціальній мережі Екс. У відеозверненні Науседа зазначив, що Україна демонструє світу надзвичайну мужність, рішучість, протистоячи жорстокій агресії Росії.
Шановний президенте Зеленський, дорогі народи України, вітаю вас з Днем Незалежності. Вже чотири роки ви боретеся за можливість жити на своїй вільній батьківщині. Щодня ви показуєте світовий безпрецедентний приклад мужності та рішучості, зупинаючи жорстоку московську орду.
Як би важко вам не було, знайте, Литва завжди буде поруч. Завжди вам допоможемо всіми можливими засобами – військовими, політичними, фінансовими. Ми завжди будемо підтримувати вашу незалежність та територіальну цілісність. Не покладайте рук. Слава Україні!
Фрідріх Мерц у своєму дописі підкреслив, що українці з великою відвагою захищаються від російських атак. Вони борються за свободу в Європі та за справедливий мир. У День Незалежності ми підтримуємо їх зараз і будемо підтримувати надалі, написав Мерц. Вирішив не обмежуватися листом, а приїхав до Києва особисто прем'єр Канади Марк Карні. Він прибув із меседжем непохитної підтримки. У День Незалежності на залізничному вокзалі його зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Карні одразу звернувся до українців із потужним сигналом.
Путіна можна спинити.
Russia's economy is weakening.
Російська економіка слабшає, він стає дедалі більш ізольованим, тоді як наш союз стає більш міцним.
He is becoming more isolated. And our alliance is hardening, growing more effective, more determined. We must fortify Ukraine by rebuilding your cities, expanding your industries, developing your resources, and creating the foundation for true prosperity.
Коли мир прийде, ми маємо посилити Україну, відбудувати ваші міста, розширити ваші галузі промисловості, розвинути ваші ресурси і закласти фундамент для справжнього добробуту.
And when that peace comes, it will, that day will Canada.
І коли цей мир прийде, а він неодмінно прийде, завдяки Канада буде поруч з вами.
До Києва прибув і спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог. Він бере участь у заходах до Дня Незалежності. І від слів до справ. Канада передасть Україні озброєння на понад один мільярд доларів вже в вересні. Марк Карні повідомив, що наступного місяця Україна отримає новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть дрони, боєприпаси та бронетехніка. сім мільярдів крон виділяє Норвегія на посилення П П О України. Це приблизно шістсот дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Гроші підуть на посилення протиповітряної оборони України. За словами прем'єр-міністра Йонаса Гара Стьоре, Норвегія спільно з Німеччиною забезпечує постачання в Україну сучасних систем П П О. Зокрема, профінансують дві системи «Patriot» разом із ракетами. Крім того, Норвегія долучається до закупівлі радіолокаційних систем німецького виробника «Hensoldt» та засобів протиповітряної оборони компанії «Конгсберг». Міністр оборони Торе О. Сендвік підкреслив, що ці інвестиції є критичними, адже протиповітряна оборона має вирішальне значення для захисту військових підрозділів і інфраструктури. Крім того, Україна та Швеція домовились про спільне виробництво оборонної продукції. Міністр оборони України Денис Шмигаль та його шведський колега Пол Йонсон під час візиту останнього до Києва двадцять третього серпня підписали лист про наміри щодо спільного виробництва оборонної продукції на території обох країн. Шмигаль подякував Швеції за непохитну підтримку у війні з Росією та нагадав про приєднання країни до ініціативи «Пюрлс» – виділення разом із Норвегією та Данією чотирьохсот вісімдесяти шести мільйонів доларів допомоги. Країни НАТО з початку року вже передали Україні військову допомогу на тридцять три мільярди доларів. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого ця цифра має зрівнятися з торішньою – близько п'ятдесят мільярдів. Про це в інтерв'ю італійському виданню заявив голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. І ще одна приємна новина. Ракети від США таки будуть. У Трампа схвалили продаж Україні понад трьох тисяч авіаційних ракет «Ерам», здатних летіти на чотириста п'ятдесят кілометрів. Про це з посиланням на власні джерела пише Wall Street Journal. Так, адміністрація Білого дому цього тижня схвалила продаж Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти авіаційних ракет «Ерам». Вони мають надійти приблизно за шість тижнів, як пише видання, посилаючись на інформацію від двох посадовців США, пакет озброєнь вартістю вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів здебільшого фінансується європейськими країнами. Його передачу було відкладено до завершення зустрічі президента США Дональда Трампа з російським диктатором Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Водночас декілька американських посадовців повідомили, що застосування «Ерам» по території Росії може потребувати погодження Пентагону. Справжня боротьба за збереження незалежності України кривава та жорстока точиться просто зараз. В ці хвилини наші захисники і захисниці протистоять цинічному і зухвалому ворогу. Російські війська намагаються тиснути одразу у кількох напрямках, однак українські підрозділи тримають оборону і проводять локальні контратаки. За словами військового з позивним «Мучной», найбільш складна ситуація зберігається на Покровському напрямку. У районі Родинського окупанти закріпилися на невеликій ділянці в північній частині міста і намагаються просунутися зі сходу, щоб розширити плацдарм. У Красному Лимані більшість села вже під контролем ворога. Бої точаться всередині населеного пункту, зокрема на вулиці Кантемирова. Сам Покровськ постійно під ударами градів. На південно-донецькому напрямку українські бійці закріпилися у Зеленому Гаю, продемонструвавши прапор та присутність. Це свідчить про фактичний контроль над селом, хоча обстріли з боку ворога тривають. На Костянтинівському напрямку ситуація також складна. Противник закріпився у північно-східній частині Катеринівки, а під Клебан-Биком пробує зайти з півдня. Тут утримання рубежу стає дедалі важчим. На Сіверському напрямку тривають запеклі бої за Серебрянку. Більша частина населеного пункту вже під контролем росіян, однак українські сили утримують оборону на окремих ділянках. Військовий кореспондент Богдан Мирошников уточнює, на Покровському напрямку українські війська проводять локальні контратаки для покращення тактичних позицій і виграшу часу. Це не масштабний контрнаступ, а точкові дії. За його словами, навіть якщо деякі села тимчасово вдається відбити, утримати їх постійно надзвичайно складно.
Лейтенант Зе Се У з позивним «Алекс» повідомляє про активізацію диверсійно-розвідувальних груп противника на північ від Куп'янська. Ворог діє вночі, намагаючись просунутися в тил в районах Дорошівки, Кіндрашівки та північних околиць міста. Основна мета цих груп – перетнути трасу на Куп'янськ і створити загрозу для українських підрозділів у глибині оборони. Тим часом Росія кинула на Покровський напрямок сили співставні з армією середньої європейської держави. Про це в ефірі Суспільного заявив речник оперативного стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов. За його словами, перед початком наступу тут діяло близько ста десяти тисяч російських військових, майже вдвічі більше, ніж населення самого Покровська до війни. Бої не стихають, і ворог намагається тиснути одразу на кількох ділянках фронту. Зокрема, у Лиманському напрямку інтенсивність зіткнень зросла втричі. У Серебрянському лісництві окупанти використовують кожен шанс для просочення вперед і пробують закріпитися навіть на спустошених територіях. Прориву немає, але в окремих місцях українським силам доводиться відходити. Українські воїни зірвали спробу російських військ прорватися на Донеччині в напрямку адмінкордонів Дніпропетровської області. Операцію провели підрозділи Російського добровольчого корпусу та організації «Братство» зі складу спецпідрозділу «Тимура» ГУР Міністерства оборони України спільно з воїнами п'ятої окремої важкої механізованої бригади Зе Се У, повідомила прес-служба ГУР. Під час бою українські сили взяли в полон шістнадцять російських військових. Серед них так звані прапороносці, які мали знімати постановочні відео про захоплення українських населених пунктів, зокрема села Андріївка-Клевцове. Масова втеча колаборантів із окупованої Херсонщини. Агенти руху АТЕШ повідомляють, що представники окупаційної влади разом із сім'ями залишають Голу Пристань, Каховку, Нову Каховку та Горностаївку, прямуючи до Криму. Що спричинило паніку серед окупантів і які причини таких міграційних потоків? Дізнаєтесь подробиці у нашому сюжеті.
Колаборанти тікають із лівого берега Дніпра на Херсонщині до Криму. Вони активно пакують речі та перевозять свої сім'ї. Про це повідомляють у партизанському русі АТЕШ.
Агенти АТЕШ доповідають, що працівники окупаційних адміністрацій та депутати з Голої Пристані, Каховки, Нової Каховки, Горностаївки почали виїжджати до Криму. Триває активне перевезення сімей.
Причину переїздів в АТЕШ не називають, але здогадатися нескладно. Окупанти бояться. І не лише дрібні зрадники, а й високопоставлені. Наприклад, Володимир Сальдо. Декілька днів тому в мережі з'явилася інформація, що так званий губернатор Херсонщини дзвонив у паніці в Москву.
Сальдо дзвонив, казав, що на Херсонщині серед місцевих чиновників ходять дивні розмови. Мовляв, Володимиру Володимировичу потрібні Д Н Р та Л Н Р, а Херсонську та Запорізьку області Україні віддадуть. Там це питання активно обговорюється. Йому сказали, що це нісенітниця. І ми ще Херсон колись відвоюємо. І Запоріжжя. С В О, слава Богу, не закінчується.
Але, схоже, вже й колаборанти припинили вірити Кремлю. Як наслідок – паніка та страх. Страх, що Україна скоро забере своє.
Знают о том, что заявил главком украинских вооруженных сил генерал Сырский, что в одной обороне войны не выигрываются, все прекрасно понимают, что рано или поздно придет тот момент, когда за содеянное придется отвечать. Отвечать придется, когда силы обороны будут наступать. То, что некоторые российские чиновники э, пытаются, те, которые имеют украинские корни, скажем так, пытаются вывозить свои семьи на территорию Российской Федерации, тенденция, которая, ну, скажем, не является тенденцией последних дней.
Бояться зрадники та окупанти не лише майбутнього наступу З С У, а й смерті від рук українських підпільників.
Немаловажный момент – это партизанское подпольное движение. Мы видим, как часто оккупантов, так называемых топовых оккупантов, наши партизаны, наша разведка, служба безопасности Украины уничтожают. И ведь для оккупанта это дело времени, когда он будет уничтожен. Вот они начали это понимать.
Прозріває на Херсонщині і російська армія. Окупанти вже навіть почали спалювати свою техніку, аби не йти на позиції. В АТЕШ показали один із таких підпалів. Горить техніка зі складу двадцять четвертого мотострілецького полку. Партизани заявляють, що ситуація в полку критична. Серед російських військових дедалі більше СЗЧшників, тих, хто самовільно залишає частини та тікає. Причина традиційна, як для російської армії – командування. Військові скаржаться на жорсткі та бездарні накази командування, через які підрозділ зазнав великих втрат. А солдат було кинуто на позиціях без забезпечення засобами РЕБ наодинці з українськими дронами.
Чаще всего, конечно, как говорят, становятся на лыжи, то есть с оружием в руках, дезертируют, уходят в Сочи, самовольное оставление части, по-русски это так звучит, для того, чтобы бежать, бежать и, и таким образом попытаться выжить. Кто-то находит способ сдаться в плен, вот. Но, как правило, вот такие случаи э, ухода, дезертирства, они довольно-таки часто.
Поки не можна сказати, що С З Ч є масовим, але це й не поодинокі випадки. Російські військові все частіше перестають танцювати під дудку командування, для якого вони не більше, ніж гарматне м'ясо. Розуміють неминучість приходу З С У і місцеві зрадники-колаборанти. Але чи встигнуть вони втекти?
День незалежності України, а феєрверки на Росії. Сьогодні наші дрони вдарили одразу по кількох стратегічних об'єктах У Р Ф.
Все, все. Да.
В Усть-Лузі Ленінградської області у порту після атаки загорівся газопереробний комплекс компанії «Новатек». За даними осінт-аналітиків, критично пошкоджено установку кріогенного фракціонування газового конденсату «Серце заводу», який щороку може переробляти до сорока мільярдів метрів кубічних газу і є одним із найбільших у Європі. Це ключовий вузол експорту російського газу та нафти через Балтійське море.
Вон в.
У Сизрані безпілотники вдарили по промисловому підприємству. За даними Астра, це був Сизранський нафтопереробний завод. Щодня з екранів російських телевізорів населення практично зомбують фейками та страшилками про Україну і масово агітують жителів Р Ф та іноземців укладати контракти з армією Ерефії. Про одного з таких пропагандистів розкажемо далі докладніше.
Ви коли-небудь замислювались, хто розповідає світові про Володимира Путіна? Знайомтесь, Павло Зарубін.
Только одна программа покажет больше остальных. У нас многое осталось за кадром.
Он и так такой красивый. Но он правда очень красивый.
Він кореспондент В Г Т Р К, який став ключовою особою щоденного шоу «Москва, Кремль, Путін», яке виходить на секунду вже сім років.
Человеку, который никогда не видел шоу «Москва, Кремль, Путин», я бы посоветовала его и не смотреть.
Це не просто репортажі. Щотижня Зарубін супроводжує Путіна буквально всюди, звертаючи увагу на найдрібніші деталі, будь то гребінець, умивальник або кішка, яка перебігає дорогу.
И он, в прямом смысле слова, из подручных инструментов решил сделать все сам.
Никто и никогда не обращал внимания, но спички у камина в зале переговоров изготовлены в марте две тысячи четырнадцатого года. Именно тогда напряжение на международной арене стало стремительно усиливаться.
Шоу стартувало у вересні вісімнадцятого року, якраз у розпал протестів після пенсійної реформи. Його зробили без попередження, без анонсів. І перша ж передача справила ефект, критики побачили в цьому новий рівень культу особистості.
Если говорить про контентное содержание, ну, наверное, это вот Эм, то, как Владимир Путин э, хочет, чтобы его видели, то, каким он хочет казаться самым мудрым, самым спортивным, самым сильным, в общем, самым-самым лучшим на свете, э, каким его видит Павел Зарубин. Конечно, хочется каждому пожелать в жизни встретить человека, который смотрел бы на э, вас, как Павел Зарубин смотрит на Владимира Путина.
Ось дивіться, Павло розповідає про те, як Путін миється, як чиститься лімузин, або як ловить олівець, що впав зі столу. Все з захопленою інтонацією. Його стиль, скажімо, комплементарний до межі.
Просто вот бегает и сгибается в таких позах, в каких удобнее Путину. И это все, что требовалось от такого человека. Ну, то есть вот бесхребетность его здесь и вот эта вот бледность, она, в общем-то, ему дала преимущество.
Але як він виявився таким близьким до президента?
Он оказался уникальным. Он сейчас в целом ряде стран копируется. Зарубин, с нашей точки зрения, является очень талантливым журналистом. И главное, он очень адекватно освещает деятельность президента, что абсолютно э, совпадает редакторская заинтересованность ВГТРК и наша заинтересованность в плане информирования населения о том, что и как делает президент.
Родом з Білорецька, випускник УРФУ, він починав в Єкатеринбурзі з ліберальних поглядів. Його бачили закоханим ідеалістом, який мріяв розповідати правду. Але вже з дві тисячі п'ятого році він у пулі групі журналістів, які мають доступ до Путіна.
Я пришел совершенно зеленый, мне было восемнадцать лет, я ничего, вообще ничего не умел. У меня вот было только дикое желание работать.
Пандемія продемонструвала, наскільки Зарубін демонструє свою лояльність. Для інших журналістів карантин був перешкодою, але він провів місяці в ізоляції лише для того, щоб бути поруч з Путіним. Його називали мікрофонною підставкою президента, який живе в чистій зоні Кремля.
Неприятельские отношения – это такое путинское, на самом деле, панибратство, такое, мне кажется, КГБшной школы. Вот он любит как бы вокруг себя, значит, создать такую ауру внешней как будто бы легкости. Эти шуточки, прибауточки на самом деле никого не расслабляют. Все равно вокруг все стоят во фронт, все равно все боятся, все равно все в напряжении. А это такая игра его, такая игра в то, что, ну, смотрите, какой я вот классный. И все такие: да-да, вы очень классный.
Він потрапляв на переговори, де інші не допускалися, стояв біля дверей кабінету з камерою, шепотів репортажі з-під столу під час зустрічі Путіна з Кім Чен Іном в Пхеньяні.
Будет подписание большого количества важных документов, за текстом которых сейчас точно следят.
Ось як у дві тисячі дев'ятнадцятому році Пєсков з єхидцею розповів Путіну: Зарубін зловив Трампа і запитав, що ви думаєте про Путіна? Той відповів: I think he's a great guy. Зарубін опублікував це вісім разів. Так хто ж він, журналіст чи пропагандист? Павло Зарубін – обличчя режиму, яке розповідає про Путіна від А до Я з захопленням без іронії. І ось чому багато хто вважає, що він став не просто репортером, а дзеркалом, в якому Путін бачить те, що хоче бачити сам.
Це були головні новини на цю хвилину. Пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Бережіть себе і пам'ятайте, боротьба за незалежність України триває просто зараз. І до неї має бути залучений кожен з нас. Сьогодні Україна існує і надихає весь світ завдяки тим, хто на фронті. З Днем Незалежності! Слава Україні!